Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Nissan Qashqai 2013 року, 10 тисяч ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка, 241 тисяча пробіг. Так виглядає в салоні, є підігріви сидінь. Peugeot 3008 2014 року, 11 200 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка. Так, тут є інформація по комплектації, авто з Німеччини, 179 тисяч пробіг. Так, виглядає в салоні. За деталями вже звертайтесь до власника. Ford Escape 2017 року, 11 700 ціна, буде ще торг, 1,5 бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, 117 тисяч пробіг. Так. Покажу по колу, щоб не турбувати власника, ви вже можете задзвонити за номером телефону, все уточнити. Volkswagen Tiguan 2016 року, 13 500 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 123 тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь. Chevrolet Captiva 2008 року, 7300 ціна, 2,4 газ бензин, механічна коробка, 250 тисяч пробіг. Так, зараз покажу з того боку. Так вона виглядає в салоні.
Ford Escape 2019 року, 13 800 ціна, 2,5 бензиновий двигун, автоматична коробка, 143 тисячі пробіг. Так, як виглядає в салоні. Трошки сонце засвітлює. Suzuki Grand Vitara 6 року. 6750 ціна, 2-літровий газ-бензин, автоматична коробка, повний привід. Так, пробіг не вказаний. Дзвоніть за номером телефону, уточнюйте у власника. Так вона виглядає в салоні. Так, є власник. Дякую. Так, друзі, дуже давно не зустрічала на авторинках. Chevrolet Niva 2014 року, 4650 ціна, буде ще торг, 1,7 бензиновий газ-бензин, обслужене авто, повний привід, 240 тисяч пробіг. Хто шукає таке бюджетне авто. Так, стан, я думаю, що вам видно. Volkswagen Tiguan 2014 року, 13 950 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, 174 тисячі пробіг. Такий гарний темно-синій колір, металік, шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат. Mazda CX-5 13 року, 14 500 ціна, автомобіль обслужений, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка, авто в рідній фарбі, 232 тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Kia Sorento 2013 року, 13 200 ціна, 2,4 бензиновий двигун, автоматична коробка, 265 тисяч пробіг. Так, номер телефону має бути видно. Так, є підігрів сидінь.
Так, і ще один Tiguan 12-го року, 12650 ціна. Офіційний автомобіль, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, 243 тисячі пробіг. Так, дуже сильно затонований. Ага, відкритий є, зараз показую. Так він виглядає. Всі деталі вже уточнюйте у власника. SsangYong Rexton. Дуже рідко зустрічаються на авторинках, практично їх не бачимо. Тут 16 рік, 14500 ціна, семимісне авто, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід, 158 тисяч пробіг. Тут затоноване, але не сильно ніби, має бути вам все видно. Шкіряний чорний салон. Так, друзі, покажемо вам 3 Q5, які виходять або за ціною 15 тисяч, або 15, до 15. Так, ця в нас 13-го року. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, 129 тисяч пробіг. Так, вже за номером телефону уточнити у власника, за скільки він віддає. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон, панорамний дах. Так, потім ось ця сіра. Так, ця буде до 15. Точно. Тут 13 рік, 15300 на ціннику, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 111 тисяч пробіг. Також електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон, панорамний дах. Так, і ще біла. Так само буде в районі 15 тисяч. Не більше, сказав власник. Тут 13 рік, двохлітровий бензиновий, так само двигун, автоматична коробка, S-Line в рідній фарбі, 128 тисяч пробіг. По комплектації так само. Електрорегулювання, пам'ять сидінь маю на увазі. Панорамний дах. Mazda CX-7 2006 року, 2,3 газ-бензин, автоматична коробка, пробіг не вказаний, уточнювати у власника, шкіряний салон.
Є люк, підігрів сидінь. BMW X3 2012 року, 13 тисяч ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, два комплекти гуми, нова ходова, 247 тисяч пробіг. Ой. Так виглядає в салоні. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, салон шкіряний, панорамний дах. Jeep Renegade 2016 року, 10 200 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 147 тисяч пробіг. Так, шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Nissan Qashqai 2010 року, 9950 ціна, 2,0 бензиновий двигун, автоматична коробка, 212 тисяч пробіг. Такий панорамний дах, клімат-контроль, підігрів сидінь. Dodge Journey 2019 року, 12 500 ціна, 2,4 бензиновий двигун, автоматична коробка, 117 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Так, тут є три кросовера вкупі в цей бюджет. Почнемо з Ford Escape 2018 року, 12 700 ціна, 1,5 бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, 87 тисяч пробіг. Так, салон видно. Такий насичений синій металік. Так, Mazda CX-5 наступна. В такому самому кольорі. 13-го року. 13 300 ціна, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка, авто Швейцарії, 210 тисяч пробіг.
Так, наступний джип Compass 2017 року. 14 500 ціна, 2,4 бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, 106 тисяч пробіг. Номер телефону, думаю, видно. Тут комбінований салон. Так, друзі, навіть Range Rover вже є в цьому бюджеті. 12 рік, 14 900 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 136 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Так він виглядає. Підігрів сидіння, є панорамний дах. Mercedes ML 350, 2007 рік, 12 тисяч ціна, 3,5 бензин, автоматична коробка, є два ключі, 173 тисячі пробіг. Так, авто зачинене, покажу з того боку. Світло-сірий шкіряний салон, є люк. Citroen C-Crosser 2009 року, 9250 ціна, 2,2 дизель, механічна коробка, 244 тисячі пробіг. Комбінований салон.